Ну що ж, а ми продовжуємо обирати теплі светрики на холодну зиму. Я обожнюю літо, мабуть, як більшість з вас, люблю тепло. Але, ну, зима таки прийде і е, треба готуватися до неї і одягатися все ж таки по сезону. Якщо холодно, то треба утеплюватися. Класний червоний светрик, подивіться, е, взагалі, який красивий колір, червоний, дуже такий а, складний, е, він, м, ну, і, і правильний, я б навіть сказала так. Колись я підбирала собі помаду, і дуже важливо було підібрати такий колір, знаєте, щоб е, дійсно він тобі пасував, тому що червоний а, є різних теж відтінків. І ось тут такий червоний, ага, зараз він на камеру трішечки заяскравий, але в житті він такий м, на тон приглушений іде цей червоний колір, і він настільки виглядає благородно, от коли на нього дивишся в житті, і на камері, зараз я дивлюсь, в мене екранчик є, і я можу дивитися, то він такий йде е, трішечки на тон заяскравий, але в житті настільки приємний цей відтінок. А, я зараз е, розглядаю його разом з вами. М, красива йде в'язочка такими косичками чи колосочками, а тут якісь ромбики йдуть, красиво горизонтально у нас ідуть а, лінії такі а, витягують, так, а, і а, вертикальні. І далі у нас висока горловиночка теж, що дуже важливо для зимового светрика. Красива іде лінія плечика спущена. А далі він по еластичності зараз пер-, будемо перевіряти. Теж дуже класно потягується, щільна тканинка, в'яз м'ягесенький на дотик, не колючий, не кусючий. Внизу резиночка теж потягується. Зараз ще покажу вам його позаду. Позаду, до речі, так само орнамент повторюється, ідентично, як і попереду. А, тут ідуть такі у нас як ромбики цікаві, тут у нас такі а, цікаві якісь колосочки, косички а, виплетені, вив'язані. Далі на рукавчиках повторюється такий самісінький орнамент, як і на самому светрику. І внизу так само є манжетик, резиночка, як повторюється внизу на светрику манжет резинка, так і на рукавчиках. Ну і, звісно, такий же манжет резинка у нас повторюється на горловинці. Горловинка йде висока, ви можете собі відкоригувати, дивіться, тобто яка класна а взагалі висота горловиночки, тобто тут уже можете собі коригувати як завгодно. Ми обираємо такий класичний варіант, складаємо ось так вдвоє, і тут така подвійний йде такий м, а, шар захисту тепла для вашого горла, для вашої шиї, щоб ви не промерзали все ж таки зимою. Але він такий універсальний, так, цей светрик і осінь, і весна, якщо прохолодно, а, і можна вже підодягати то під жилетку, потім зимою вже можете під Пуховик одягати, а, красивий колір червоний, іде такий а, акцентний, не, не такий вже, знаєте, скромний, коли буває моко, беж, вони такі спокійні. А, тут дійсно колір, а, який до себе привертає увагу. А, і м, довжина буде прикривати, мені здається, навіть сіднички. Хороша довжина йде светрика. Я так орієнтуюся по нашому манекену, коли ось дійсно отак до, до самого низу манекена, то светрик іде не за короткий, він не до талії буде, а дійсно буде лягати саме так, що і ваші стегна, і сіднички буде прикривати. Розмір універсальний п'ятдесят чотири п'ятдесят шість, і паралельно він іще дуже класно потягується. Зверніть увагу, як він іще еластичний по своїй природі. По тканинки. Тканинка щільна, навіть коли я розтягую, бачите, от прям гарненько вже тягну, він не просвічується. І в нас перше падіння вартості сімсот дев'яносто дев'ять гривень за светрик. Слухайте, яка класна вартість? сімсот дев'яносто дев'ять гривень за теплий светрик, зав'язаний теплий светрик. А, якщо враховувати, що зараз вартості скрізь у нас навіть на дитячий светрик буде стартувати від півтори тисячі гривень, так, якщо більш-менш, то сімсот дев'яносто дев'ять гривень за дорослий светрик – це вже просто вау. Не забувайте називати код товару ел ес двісті вісімдесят один. Нагадую, що на поштовому відділенні у вас є змога зайти в примірочну і приміряти. Це не білизна, це светрик, тому його маєте змогу зайти, приміряти і переконатися, що дійсно він вам сів ідеально по розміру. На всяк випадок робіть заміри своїх об'ємів грудей, талії, стегон. Проговоріть це операторам кол-центру, і вони все ж таки вас зорієнтують, чи вам підійде цей розмір, чи ні. У нас знову падіння вартості шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Чудово, просто чудово. За светрик шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Тому поспішіть за безкоштовним номером, який ви бачите на екрані нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Телефонуйте і бронюйте, називайте код товару ел ес двісті вісімдесят один. Ну і, звісно, не забувайте, що а, ваші параметри, об'єми дуже важливі. Так? Ви коли телефонуєте, обов'язково це проговоріть. І вам порадять, підкажуть, чи дійсно вам все ж таки підійде цей светрик по розміру. У нас універсальний п'ятдесят чотири п'ятдесят шість. Так, він ще прекрасно потягується. Але на всяк випадок у мене є інформація, що об'єм грудей іде сто вісімнадцять сантиметрів. Це у спокійному стані. Плюс він іще дуже добре тягнеться. Тому врахуйте ці моменти, інші параметри, там, можливо, у вас а, навпаки іде нижній тип фігурки, можливо, вам важливо, щоб тут по стегнам гарненько сів светрик. Тому ці всі моменти, нюанси обов'язково Не соромтеся, запитайте, проговоріть з операторами кол-центру, вони вам нададуть, скажуть, скільки тут буде по в спокійному стані. Так? Потім ви вже можете орієнтуватися, що в принципі іще ну, на десять сантиметрів тягнеться, тут п'ять, тут, от, якщо легесенько. Якщо прям так гарненько потягнути, то і більше буде, він все ж таки дуже класно тягнеться, еластичний по своїй природі і при цьому назад набуває форму, що дуже важливо, не деформується, приємний на дотик, приємний до тіла, лінія плечика теж, я дивлюсь, спущена, так одразу, можливо, і не видно, так, по манекену, але тут ось аж ось так спущена лінія плечика йде, і сам рукавчик довгий, внизу є резиночка, яку теж можна за потреби трішечки манжетик підгорнути, якщо задовгий буде рукавчик, а так загалом дуже м'ягесенький, не буде кусатися, можна навіть сміливо одягати на голе тіло, дійсно м'якусічка. Така ниточка іде, знаєте, і ворсиста, і при цьому вона м'ягесенька, немає якихось таких дискомфортних відчуттів, як дуже часто буває, що дивишся, все подобається, а потім, коли вже одягаєш, то відчуваєш, що все ж таки тобі некомфортно, тому що починає десь колоти, десь кусати, але тут вам, я впевнена, все сподобається, тому що на дотик він просто неймовірно м'ягесенький. Ну, зараз пробую ще на голе тіло, ось навіть потерти. Ні, ну немає таких якихось дискомфортів. Але коли ручку ось я тільки сюди поклала, одразу відчуваю, як починає зігрівати мене цей светрик. А, на днях, до речі, дівчата, обирала собі а, такі а, рукавички, так? І м, одні одягнула, одразу відчула, розумієте, іде тепло. А потім мені пропонують такі пухнасті, які, знаєте, я одягаю ті пухнасті, а вони холодні. І, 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 і взагалі ніякого тепла. Я постояла, постояла, кажу, ні-ні-ні, хоч вони, типу, там такі цікаві, пухнасті, щось воно таке оригінальне. Кажу, ні-ні-ні, я візьму оці, що якраз я вділа, і починають зігрівати. Оце дуже важливо, коли тканинку ти навіть просто ось так до тіла, так, і ти відчуваєш, що вона починає гріти, а не просто так і залишається твоя рука холоднючою. Тим більше, що це я була якраз на вулиці, то я відчула, знаєте, різницю. І навіть потім я прийшла додому, моя малеча вділа ті рукавички і каже, мама, а вони такі прям теплі, так гріють. Кажу, то що тобі теж такі взяти? Вона каже, да. <laughs> Так що тепер і її обираю. Ну що ж, ми будемо рухатися далі. Ви дозабирайте, тому що це у нас уже обмежена кількість лишається. Якщо хочете встигнути, то треба поспішити. А ми будемо готувати для вас наступну пропозицію. Не перемикайте.